Вистава почалася о дванадцятій годині. На сцені учні місцевих шкіл, учасники театральної студії «Дар». За сценарієм глядачі бачать собаку, котрий зірвався з ланцюга і прагне волі. Стримував його пан Іржавський. Цю роль виконував Сергій Клімчук.
Філософія казки, що народжений в неволі вільним бути не може. І в один момент я порвався, і пес зміг вийти на свободу, відчути, але все ж таки він вернувся назад додому. Готували приблизно вісім місяців, збирались два, три, чотири рази на тиждень. Ну, працювали досить багато. Бувало, що окремо нас викликали, ми ну, фактично могли цілий тиждень ходити працювати.
У виставі до собаки, котрий опинився на волі, збігаються кліщі. Цю роль виконувала, зокрема, Ангеліна Гливляс. Каже, хореографію з ними відпрацьовували балетмайстери Дмитро Сньозик і Рудольф Дзуринець.
Ми дуже позитивні, але ми не зовсім розуміємо, ми не дуже розумні, якщо так сказати. Да, ми танцювали, не дуже спочатку виходили, але потім ми ну, все напрацювали, щоб було більш-менш синхронно. Костюми пошиття цим займалася е, спеціально із театру тьотя. Ми приходили часто на примірки. У нас були деякі репетиції, коли ми виступали в костюмах, щоб привикнути до них. Наприклад, ми танцювали кліщі, і в нас були шапки. Вони дуже часто падали. Потім нам їх підшивали, щоб вони не так спадали.
За словами Ангеліни, у постановці залучені понад двадцять учнів. Спочатку вони виступали для спеціальної ради театру, яка оцінювала, чи можна виставу показувати глядачам. Потім для батьків на малій сцені, і після цього відбулися два покази на великій. Цією виставою у муздрамтеатрі підбили підсумки польсько-українського проєкту «Дві культури, одна Європа», розповідає директор Василь Марюхнич. Каже, співпрацюють із іноземними колегами в різних напрямках.
Презентували Українсько-польський інформаційно-культурний центр. А сьогодні ми демонструємо прем'єрний показ вистави. Театр реалізовує декілька грантових проєктів. Це проєкт технічної допомоги з угорськими партнерами. Оцей проєкт, про який ми говоримо, у співпраці з польськими партнерами, реконструкцію малої сцени з румунськими партнерами і проєкт інституційної підтримки діяльності театру Українського культурного фонду.
Вистава тривала понад годину. Глядачі сиділи у масках із дотриманням відстані одне від одного.
Безподобно. Я вражена, дуже гарно, дуже.
Це супер, дуже гарно, дуже зробили гарну сцену, освітлення і постановочка, звісно, дуже сподобалася. Побільше би таких якихось шоу, щоб воно було яскраве, таке от як сьогодні, тільки ще більш. Коротше, круто.
Мені, мені вистава очень понравилася.
А що тобі саме сподобалося у виставі?
Мені все сподобалося в виставі.
Очень впечатлены, да, выстава действительно
Дуже вражені. Вистава була справді дуже цікавою, натхненною, емоційною, дуже гарно поставлена.
Вообще очень красиво поставлена.
Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.